Вітаю вас, шановні українці, гості каналу і підписники.
Ти глянь, сухий і дома.
Ну ось, скажіть, що вам не подобається ця текстура дерева. Брутальна, груба, обпалена, наче побита скеля. У роботі ще один різачок у притаманному мені брутальному стилі. Поки що це лише заготовка. Намагаюся зімітувати, як на мене, доволі успішно ріг. Не знаю, панство, як ви, а я від такої текстури кайфую. Сталь У12,
Діду! Діду! Ти вмер чи ще живий? Не знаю.
ще не загартована.
Якщо не знаєш, то помер. Ходім з нами.
До речі, мої відео впали в перегляді, пацючня працює, ну нічого.
Ходім, ходім, ходім.
Гарного всім дня!
Петре.